31 грудня перед Новим роком я була на екскурсії в Хотинській фортеці. Хотинська фортеця входить до списку 7 чудес України. З навколишніх пагорбів відкривається дивовижний вид на Дністер та околиці Хотина. Це одна з найпотужніших фортець Східної Європи, найвеличніший середньовічний замок України. Стіни фортеці не пропускали ворогів, рятували життя. Це місце, яке зберігає безліч фактів, легенд та таємниць. Тут особлива атмосфера та потужна енергетика місця. Висота фортечних стін 45 метрів, товщина їх 5 метрів. Під фортецею знаходиться глибочезний рів. На території фортеці є криниця глибиною 62 метри, розміщений музей, де зберігається колекція одягу середньовічного, зброї, монет. Також тут є кузня, тут є церква і катівня. Це містичне загадкове місце. Тут знімали загальновідомі такі фільми, як Тарас Бульба, Русалочка, Захар Беркут, Стара фортеця. Хотинська фортеця є найкращим прикладом поєднання багатьох народів, епох та історій. Історія українського козацтва тісно переплетена з історією Хотинської фортеці. В 1621 році тут відбулась Хотинська битва, яка змінила долю цивілізації. Був поранений, а потім помер від ран наш знаменитий гетьман Сагайдачний. Дякую фірмі «Відвідай» за цікаву екскурсію.